Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент, і сьогодні в нас на огляді степлер від компанії Stanley, Stanley FatMax F M H T O вісім нуль п'ять п'ять. Постачається він в такій коробочці, яка у нас розвалилася трошки. Да. Стріляє скобами і цвяхами, які вказані то на задній частині. Скоби в нас це шість міліметрів, вісім міліметрів, десять міліметрів, дванадцять міліметрів та чотирнадцять міліметрів. Цвяхи в нас дванадцять міліметрів та п'ятнадцять міліметрів. Він у нас зворотньої дії, працює він ось такою, ось таким чином. Да, потрібно нажимати спереді, а не ззаді, як у більшості степлерів. І ми зараз будемо дещо такий самий такий експеримент робити. Виконаний він з А Б С пластика, такого доброго, красивого, прорезинені, прорезинені вставки на ручці і тут повністю по кругу. Відкривається він ось таким чином. Скоби в нього ставляться звичайним чином, ось так, після чого він защовкується. А гвозді ставляться, цвяхи ставляться ось таким чином. З цієї сторони, тут позначки є, куди що вставляти. Ставимо гвозді з цієї сторони і закриваємо, після чого можна виконати постріл, так скажемо. Заряджаємо повний магазин, як то кажеться. Скоби у нас десятиміліметрові, фірма ем те ікс. Скільки тут? Ну, півтори, півтори цих штучки влізло. Не знаю, як вони називаються. Напишіть в коментарях, як воно називається. Е, у нас є тирсоплита, коротше. Не добиває воно щось до кінця. Це у нас соснова дошка, діжка, дошка. Сосну забиває, тут тільки гудз був, там не забило. Дуб. В дуб якось странно воно то забиває, то не забиває.
О, холостий, так скажемо. В дуб, кстати, навіть краще забиває, ніж в цей, в тирсоплиту. Цвяхи, які в нас мають вісім, вісім міліметрів. Тоже зарядимо. Сосна! Ну, забиває. Тирсоплита. Кудись відлетів один гвоздик. Забиває. Дуб. Теж, в принципі, забиває. А що можна зробити такого? Я так думаю. І воно навіть забиває.
Мало б не забувати.
<laughs> Дивись. По дві пари виходить. По парі, то есть. Він аж нагрівся. Що, да, ми ізверги трохи. Тирсоплита. Для того, щоб він вистрілив другий раз, потрібно, щоб вона дійшла до щелчка назад. Або тримати ось так. Але так тяжко нажимати. Можна тут тримати, і тут теж тяжкіше нажимати. Також тут є віконечко, щоб можна було побачити, чи є там щось заряджено, чи не заряджено. І зараз ми спробуємо П-образний профіль, яким роблять потолки. Так, гвозді беруть його, в принципі. А скоби? А скоби не беруть. І користуйтесь степлером в окулярах, бо може прилетіти в очі. Техніка безпеки має соблюдатись. Но ми її не соблюдаємо. І ви не дивіться на нас. Підсумок про цей степлер можу сказати, що він достатньо зручний, ергономічний. В нього можна застосовувати і скоби, і цвяхи. І навіть це все одночасно. Там і скоби, і гвозді, це все ми бац, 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 і запихнули. І тепер у нас скоби спочатку, а потім йдуть гвозді, значить. Легенько нажимається. Можна нажимати в багатьох положеннях, як вам буде зручніше.
Ще Ігор забув додати, що плюсом даного степлера є віддача. Розглянемо на прикладі.
Це звичайний степлер. Працювати ми будемо на маленькому бруску. При натиску забивається скоба і йде віддача. Так як наша рука знаходиться нижче пружинного механізму, відбувається ось така от ситуація. І для кожного нового удару нам потрібно буде вирівнювати степлер. Тепер розглянемо таку ж ситуацію з цим степлером. При натиску забивається скоба і йде віддача. Але так як наша рука знаходиться над пружинним механізмом, віддача гаситься вагою нашої руки, то степлер стоїть на місці і готовий до наступного удару. І з даним степлером ваша рука не буде втомлюватись, так як ви не робите лишніх дій.
Не такий він і сильний, як міг би бути, немає регулювання сили удару. І є ось такий степлер, який набагато тяжкіше е, нажимати, і рука втомлюється набагато швидше. З цим степлером можна забивати хоч цілий день, і рука, в принципі, не так сильно втомлюється. Даний інструмент ви можете придбати по ось цьому посиленні або посиленні під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Instagram і до зустрічі! Одік поняв з ним.